Який тип випромінювання має найкоротшу довжину хвилі? Гамма-промені. Що таке вірус? Нежива частинка. Яка порода утворюється під дією тепла і тиску? Метаморфічна. В якому шарі атмосфери знаходиться озоновий шар? Стратосфера. Який вид енергії має розтягнута гумка? Потенційна енергія. Яке значення pH у чистої води? сім. Який тип зв'язку утримує натрій і хлор у кухонній солі? Іонний. Який орган є головним місцем всмоктування поживних речовин у людини? Тонка кишка. Яка основна функція білих кров'яних клітин? Боротьба з інфекцією. Яка хімічна формула вуглекислого газу? С О два. Підпишись, щоб знати більше, ніж твій кіт.